Зараз вам це вдається робити як тренеру, і наскільки важливо робити це тренеру?
Це клуб з амбіціями, це клуб з інфраструктурою.
А на сезон які цілі ставите?
Хто буде краще мотивований, той заслужить це місце. Він відмовився повертатися в Україну.
Але у вас ще один нападник – Усік.
Покарання дуже просте, штрафи.
Друзі, вітаю вас на каналі GG.Спорт. І сьогодні інтерв'ю, на яке ви чекали, напевно, особливо. З головним тренером Полісся Русланом Петровичем. Руслане Петровичу, вітаю вас. Мені трішки незвично, звісно, говорити Руслан Петрович, тому що я дивлюсь на вас, і для мене ви Руслан, Русік, асоціації Дніпро, Дніпропетровськ, біло-синя форма, півфінал, фінал Ліги Європи.
Вітаю.
Ностальгія така, правда?
100%. Тому я вважаю, що потрібно також, якщо ми звикли одне до одного. Руслан, будь ласка. <laughs> Я розумію, що час біжить, але ми ж завжди, ми в душі молоді завжди. <laughs>
100%. Вік не по паспорту. Ну, час дійсно дуже швидко летить, але я насправді дуже рада бачити вас в якості тренера.
Навзаєм.
Я рада читати, дивитися, стежити за вашими успіхами.
Дякую.
А на якому етапі, от будучи, можливо, ще футболістом, ви вирішили, що ви продовжите свою кар'єру як тренер? Коли це сталося?
Ну, це, мабуть, вже, я не скажу, що наприкінці, але, мабуть, коли в Дніпро прийшов тренер Рамос, і я вже почав стежити так, мені вже було дуже подобалось тренувальний процес, стежити за цим, виписувати щось. От, і я десь вже в душі <laughs> думав, що те, що я хотів в футболі залишитися 100%, тому що футбол, мабуть, він нікуди вже від футболіста не дівається. Багатьом, я не дуже багато прикладів вам приведу, що де сказали, все, я наївся футболом, мені більше футбол не потрібен. Але є такі приклади. Ну, в мене взагалі було одне все життя пов'язане з футболом, і я себе бачив в цій ролі і, не знаю, чомусь так десь собі візуалізував наприкінці вже, я не скажу, що наприкінці кар'єри, це я ж кажу, ще коли прийшов Рамос, але вже тоді я почав дивитись в сторону тренерства, мені подобались тренувальні процеси, за цим слідити. От, все бути в курсі всіх новин, стежити за тренерськими діяльністю тренерів, які тренують топ-клуби. Ну, от, так.
А хто для вас завжди був взірцем тренерської діяльності?
Ну, я не буду, да, 100% це Гвардіола, це його тренерська кар'єра, я вважаю, що вона є найкращою, да, як він прогресував, як він да, свої ідеї доводив в кожній команді, да, в кожній команді, в якій він працював, Завжди були ті ж самі принципи, і всі команди, під його керівництвом, да, вони всі грали в його футбол, і вони дуже швидко розуміли його футбол.
Крім Хуанде Рамоса.
І це для мене було таким, знаєте, показником, що тренерська ідея завжди колектив прислуховується, да, до тренера, і він несе це на футбольне поле. І це один із тренерів, який завжди його, скажімо так, почерк було видно на футбольному полі.
Ви зараз можете мене поправити, але наскільки я пам'ятаю, ви завжди були от в Дніпрі таким мотиватором для команди, ви завжди вміли підібрати правильні слова. Зараз вам це вдається робити як тренеру, і наскільки важливо робити це тренеру?
Ну, 100% я рахую, що деякі хто скаже, що потрібен в команді психолог. Я вважаю, що в команді психолог не потрібен. Психолог — це якраз і є тренер, він якраз повинен відчувати всю ситуацію, яка в футбольному клубі є. Да, футболіст, розмовляти, комусь, як ви кажете, трошки <laughs> дати <laughs> да, по шапці, когось потрібно з кимось залізти в душу, поговорити, зрозуміти його.
Тирки.
Тому я рахую, що це якраз робота тренерська.
І є такі в Поліссі, кому по шапці треба інколи дати?
Так, я вже на сьогодні є такі футболісти, з якими потрібно трошки жорсткіше, тому що вони не розуміють, да, вони десь послаблюються, коли ти з ними по-хорошому.
Угу. Як взагалі стався ваш перехід в Полісся? Розкажіть цю історію. Чому саме цей клуб ви обрали для продовження кар'єри?
Ну, по-перше, це клуб з амбіціями, це клуб з інфраструктурою, він готовий, да, в цьому клубі все є для того, щоб, да, прогресувати як тренерській команді, так і футбольному клубу самому. Тому, звичайно, це умови, з якими ти працюєш. Тому це дуже важливо. Да. Це футболісти, це інфраструктура, це амбіції клубу, і це дає, да, амбіції президента, це якраз дає поштовх про те, що кожен тренер, він завжди хоче перемагати і завжди хоче йти, да, вище, вище, вище. За перемогою, за перемогою. Тому ми вибрали такий шлях. Я рахую, що для нас це дуже гарний такий визов. Да. Ми маємо дуже, дуже класну команду, і ми хочемо якомога швидше, да, донести до хлопців ідею, щоб вже на футбольному полі ми виглядала команда, яка знає, що на футбольному полі робить, яка кожну гру прагне до результату, до перемоги. Да, і якщо навіть цього не трапляється, вона сильна духом і вона наступний матч все рівно йде до перемоги. От такі саме головні завдання. Якщо ми це з такою психологією підійдемо разом з командою, разом з клубом, то нам все вдасться.
А на сезон які цілі ставите?
На слова?
На сезон.
А, на сезон? Ну, ви знаєте, як цілі на сезон, звісно, що є амбіції клубу, є амбіції президента, і від цього все потрібно виштовхуватись. Да. Ми ж трошки, да, скажімо так, тренерський склад дивиться, ну, трошки по-другому. Нам потрібно якомога швидше покращити гру, да, щоб в команді було розуміння, щоб команда чітко знала свої принципи гри. І якщо гра буде показувати, да, ми будемо показувати добру гру і не мати результати, але ми будемо мати надію на те, що все буде, да, то тут потрібно терпіння. А це дуже головне, да, тому що від гри команди залежить результат. Результати, скажімо так, якщо може бути, якщо потрібно там, да, деякі моменти в тренерстві є, я бачу, що приходить тренер, він зразу, от тут потрібен результат, все, давайте від оборони, відіб'ємося, заб'ємо. У нас не такий шлях. Ми хочемо побудувати гру команди, ми хочемо побудувати розуміння гравців, да, і через гру, да, прийти до результату, щоб цей результат в кожному матчі брати, скажімо так, в кожному матчу і впевнено.
У вас зараз на зборах 32 чи 33 футболіста в розпорядженні?
32.
32. Чи до кінця трансферного вікна ще будуть якісь зміни?
Ну, час покаже. Зараз ми знайомимося з хлопцями. Да? Звичайно, 32 футболісти – це дуже багато, да? Тяжко працювати з цим, і тут більше потрібно розуміння хлопців, по першу чергу, тому що в кожній грі ми повинні дивитися на якості як футболіста, так і як, скажімо так, зв'язки в грі, да, кожного гравця. Тому ми зараз продивлюємося хлопців, ми слідкуємо, яка позиція, як вони сприймають нашу інформацію, як вони сприймають принципи, які ми їм вже дали. Тому зараз такий свого роду, можна так сказати, ознайомлюючий період, але ми розуміємо, що у нас вже за 2 неділі матч Ліги Європи, а нам потрібна, да, обойма, але ця обойма, вона буде через конкуренцію.
Угу.
100% хто буде краще, хто буде краще розуміти наші принципи, хто буде краще мотивований, той і заслужить це місце.
Ви сказали 32 футболіста. Я сказала 32 або 33, ну все-таки 33. Сергій Кравченко виходив на футбольне поле.
<laughs> Так, він дуже в гарній формі, він молодець, він може ще грати на високому рівні 100%, але у нас на прошлому зборі були певні проблеми, скажімо так, мікротравми, і прийшлось, да, щоб не травмувати хлопців, Випустити Сергія Сергійовича, але він замінив, я рахую, дуже непогано. <laughs> Тому в нас є золотий запас.
Шикарно. 30 хвилин він зіграв?
<laughs> Так.
Ну, я бачу, як він викладається під час тренувань, то мені інколи здається, що він набігає більше кілометрів, ніж самі футболісти.
Так, звичайно, це якраз є професіоналізм, да, він, мимо того, що він тренується дуже багато <laughs> за тренуванням і на тренування він, скажімо так, весь в тренувальному процесі, і це дуже класно.
Мгм. У вас не виникає такої думки, от щас би і я вибіг би на футбольне поле і ще би теж забив парочку?
Ну, мабуть, десь, коли я закінчив тільки кар'єру, такі були в мене відчуття. Але зараз вже цього немає. Зараз дуже важливо, да, слідкувати за всім, слідкувати за процесом. Як я вже сказав, да, зараз нам потрібно переглянути всіх гравців, зрозуміти їх як найкращі якості. Тому зараз потрібно бути на цьому сконцентрованим, да, слідити чітко за хлопцями. Тому на футбольне поле, може, воно й тягне десь, але тільки, скажімо так, серед тренерського складу десь <laughs> разом ми можемо побігати.
Мгм. Мгм. А ще з приводу складу на попередньому заїзді, здається, Батіста ще був з вами.
Так.
Зараз його вже немає. Що з ним сталося? Чи розраховуєте ви на нього, чи ні вже?
Він вже, скажімо так, перейшов в другу команду. Ну, я думаю, що ви знаєте ситуацію з ним. Він відмовився повертатися в Україну, да, тому що він, як він нам сказав, що для нього перше це сім'я, сім'я не хоче їхати в Україну через бойові дії, тому він хоче піти, і зараз клуб для нього знайшов вже команду, і він покинув наш табір.
Мгм. У вас взагалі в команді достатньо багато легіонерів. Як вони реагують на те, що вони зараз грають, працюють в клубі в країні, де йде війна?
Ну, по-перше, називаємо таке слово професіоналізм. Да? Вони всі розуміли, куди вони їхали. Да? Вони розуміли, що в країні йде війна, і я, ви знаєте, мабуть, крім Батіста, я не чув такого, що я не хочу повертатися, не хочу приїжджати на збір. Тобто всі хлопці мотивовані, хочуть працювати. Да, їм десь страшно, це все ми розуміємо, але в них є контракти, і вони такі ж самі, як і наші хлопці. Да? Наші хлопці також ми всі переживають за сім'ї, за рідних, тому ми всі повинні до цього вже відноситись як те, що в нас, ну, є. Да? Ми це не можемо зараз змінити.
Мгм.
І ми до цього готові.
Мгм. Деякі легіонери тут з сім'ями знаходяться в Україні.
Так, так.
Так. Ну, знову таки, це, мабуть, свого роду підтримка, да, чоловіків більше. Я рахую, що це якраз від жінок йде, да, це ж вони хочуть бути разом, не, да, дивлячись на те, що зараз війна, і вони, я скажу, що це підтримка для своїх чоловіків, які потім на футбольному полі себе краще показують. І я рахую, що це якраз такий жест, він дуже класний, сімейний, з підтримкою.
Угу. Угу. Не всі легіонери розмовляють навіть англійською мовою. Наскільки я знаю, що у вас є легіонер, який розмовляє французькою мовою, є бразильці.
Так. Да.
Як ви знаходите з ними спільну мову?
Ну, в принципі, з бразильцями, з англомовними хлопцями проблем ніяких немає.
Угу.
Да, є деякі проблеми да, у нас з французькомовними футболістами, але я також, знаєте, є перекладач, він завжди з нами, на жаль, на цьому зборі його немає, але він, в принципі, да, і на базі завжди, але ж мова футбольна, вона дуже зрозуміла.
Угу.
Да, якщо там ми не можемо якимось жестом пояснити, то ми на футбольному полі потрібно трошки більше часу, щоб йому це пояснити, і, в принципі, хлопці це розуміють. Да, десь некомфортно, але це нормально.
Угу. Повертаючись до Батіста, знову таки мінус один нападник, тобто у вас по факту розпоряджені два нападника – Гайдучик і Філіпов.
Так.
Як відбувся перехід Олександра Філіпова? Він нам розповідав, що він подзвонив вам персонально і запропонував, що він готовий працювати далі з вами, перейти в Полісся.
Ну, скажімо так, <laughs> на самом деле ми його дуже хотіли, ми його знаємо, да, як футболіста, ми знаємо як професіонала, і ми знаємо, що він допоможе.
У вас інша інформація?
Якраз коли ці проблеми з Батістою, да, почалися, вони почалися ще до приходу, він відмовлявся повертатися в Україну. Ми розуміли, що якщо ми, да, Батісти, скоріш за все, ми його, скажімо так, загубимо, то нам потрібен зараз форвард. І, в принципі, я дуже вдячний керівництву за те, що вони якраз швидко зреагували швидко, і в нас якраз цей трансфер відбувся, да, тому що проблем з тим, що Олександр прийшов, ніяких не було. Ми з ним розмовляли, він з задоволенням, да, прийняв цю пропозицію. Я бачу, як він працює на тренуваннях, як він горить. Я вважаю, що він нам допоможе, це 100%. Це професіонал з великої літери, це якраз гравець той, який нам потрібен.
Чим цінний? От які його якості для вас, топ-3 якості суперцінні?
Ну, в нашій системі, да, я, ви знаєте, в Україні не назву там багато, да, дев'яток на футбольному полі, які, скажімо так, в нашій грі нам би підходили. Да. Це якраз той гравець, який добре розуміє нашу гру, добре розуміє, коли йому потрібно піти в недодачу, а коли піти за спину. Це гравець, який добре чіпляється за м'яч, да, який дає змогу нам, щоб ми включались фланги швидко. Він добре розуміє гру, він добре розуміє структуру гри. Тому це, я рахую, що для нас це дуже, дуже велике підсилення.
Угу. Але у вас в заявці на сайті ще один нападник. Ще один Олександр Усік.
Так. Ми, скажу так, недавно з президентом були разом, якраз президент був на зв'язку з Олександром. Ми сказали, що ми розраховуємо <laughs> на нього, тому якщо потрібно буде форвард таранного типу, він завжди готовий буде.
Так.
<laughs> Тому я рахую, я вже казав, це якраз да, такі люди, великі люди, да, вони мотивують всю команду. Це таких людей, суперчемпіонів дуже мало. Вони народжуються раз на 100 років. Да, і це якраз приклад для всіх спортсменів, не тільки, да, там, в мирі боксу, в мирі спорту, да, і в мирі футболу також.
Угу.
Це люди, які працюють по 3, по 4 тренування, да, заради своєї цілі, і вони йдуть свої цілі і добиваються своєї цілі. Це якраз для нас, для всіх приклад, да, Олександр Усик, як йти до цієї цілі. Тому ми дуже раді, що такий гравець у нас є в команді.
А ви вже познайомилися з ним персонально?
Персонально ще ні. Ми побачимося, він зараз готується, да, до бою, да, так, але я впевнений, що він до нас приїде, ми обов'язково познайомимося.
До бою з ДБО. І обов'язково достаємо ігровий час на футбольному полі.
Звичайно, звичайно.
Олександр Філіппов сказав, що готовий поступитися. Не знаю, як Гайдучик, але <laughs> 100%.
<laughs> Я думаю, що в нього немає шансів. <laughs>
Руслане, на цьому тренувальному зборі є футболісти, які розкрилися для вас? Несподівано.
Ну так, ви знаєте, є футболісти такі. Мені дуже сподобалось, що молодь наша дуже швидко, да, зрозуміла наші вимоги, і вони старанно працюють, вони мотивовані в розуміння. Ми зараз звертаємо увагу в першу чергу на розуміння, да, і якраз є гравці, які дуже класно розуміють, і є гравці, яких потенціал може вирости, да, до рівня збірної.
Угу.
До рівня збірної. Ви можете назвати цих гравців, які заслуговують виклики в збірну?
Я рахую, що в нас є, да, гравці, які вже заслуговують збірну, ви їх знаєте, да, але молодь я б не називав, тому що знаю, що це вже на, скажімо так, на своєму досвіді, щоб не потрібно цього казати.
Угу. Так.
Я рахую, що їм потрібно дуже багато ще працювати, а потім ми з вами сядемо і звіримо інформацію, добре?
Ви все-таки вважаєте, що це морально впливає на них?
<laughs> 100%.
Я завжди думала, що навпаки їх потрібно підтримувати, говорити, що вони заслуговують це, що вони достойні.
Те, що в них є підтримка, це 100%, у них є підтримка, вони це побачать від тренерського складу, як ми їх підтримуємо, да, як ми їх підбадьорюємо.
Угу.
Декому потрібно трошки жорсткіше робити, да, ці зауваження і підбадьорювати також жорсткіше, але з гравцями, які психологічно, скажімо так, десь спокійні, їм потрібно все роз'яснювати, пояснювати, але вони повинні розуміти, що вони повинні на кожне тренування виходити вмотивованими.
Ну, у вас є дійсно молоді гравці, є досвідчені гравці, і підхід до них у вас різний?
Ну, звичайно, більш досвідчений гравець, в принципі, да, це різні підхіди. Да. Як правило, досвідчений гравець, йому не потрібно багато пояснювати. Да? Тобто він розуміє це набагато швидше, ніж молодий гравець. До дорослого більше, да, потрібно приходити в плані мотивації.
Угу.
Да, для дорослого футболіста, для зрілого футболіста це мотивація саме головне. На тренуванні бути 100%, на грі бути 100%, бути мотивованим. Молодь, вона завжди мотивована. Молоді потрібно пояснювати, десь більше трошки часу приділяти, да, через розмову, через відео, чи, от, да, такі теорії короткі, щоб швидше, да, вони зрозуміли, тому що їм потрібно більше часу приділяти якраз на те, щоб пояснити.
А є якісь у вас якесь покарання в команді?
Покарання дуже просте – штрафи. У нас прописані штрафи, да, якщо вони порушують, скажімо так, дисципліну, у нас все прописано, вони просто заносять.
Угу.
Я вже хлопцям сказав, у нас немає такого, що я буду там кричати на вас, а ти такий сякий, ти запізнився на теорію. Ти хочеш запізнитися на теорію, ти запізнився, ти підвів партнерів, ти підвів команду, ти до них відносишся, да, це неповажно, занеси гроші, тебе там в колі проб'ють трошки, <laughs> як ви бачили, да, як з поздоровленнями, так і без цього.
Угу.
От, і він подумає <laughs> наступний раз, буде він запізнюватися чи ні.
Хто у вас такий лідер в команді, який може сказати своє слово, кого можуть послухатися із футболістів?
Ну, звичайно, це, скажімо, футболісти, які є вже з досвідом, це Руслан Бабенко і Олексій Гуцуляк, да, Сергій Чоботенко у нас один з лідерів, я вважаю,
Угу.
То в нас достатньо хлопців, які такі можуть повести за собою.
А ви дуже класно, чемно, приємно говорите про президента клубу. Наскільки президент клубу впливає на ваші рішення з приводу нових футболістів, з приводу, можливо, стартового складу, чи він не втручається в це?
І, ну, звичайно, по-перше, мені дуже приємно, що президент, мабуть, кожну дрібницю він інтересується, він завжди може в будь-який час подзвонити, запитати. І це класно, супер. Ми можемо поговорити, я можу розказати своє бачення, що зараз відбувається. Да? Він може мені дати свій приклад, що зробити, але він не втручається ні в склад, він все, скажімо так, вислуховує з повагою, і це дуже класно. Я рахую, що якраз таке відношення повинно бути між президентом і головним тренером.
Чи ви можете до нього підійти, порадитися, так?
Так.
Руслане, дякую вам. На сьогодні це все. У вас ще попереду багато роботи. Ми будемо з вами поруч стежити за цим. Я бажаю вам успіху, бажаю досягти ваших цілей з Поліссям, розвиватися далі.
Дуже дякую.
І ми будемо поруч і підтримувати медійно.
Дуже дякую, дуже приємно. До зустрічі. <laughs>